Подібні доданки та їх зведення. Спочатку підготуємося. Треба згадати, що таке сума. Наприклад, 7 додати 4, доданок, доданок дорівнює, а буде сума. Але доданки можна поміняти місцями. Давайте це зробимо. Дорівнює 4 додати 7. І це знову буде 11. А ще треба згадати, що таке добуток. Давайте з цими самими числами. 7 помножити на 4 дорівнює. Множник, множник. Їх теж можна поміняти місцями. Згадаємо табличку множення. 7 помножити на 4 дорівнює 28. Підготувалися. А тепер подібні доданки. Наприклад, у бабусі на подвір'ї є качка, та ще качка, та ще качка, та ще качка. І це качок, качка помножити на 4. Або 4 помножити на К. Домовилися 4 назвати коефіцієнтом, знак множення не ставити, але знати, що він там є. А ще у бабусі є свиня, та ще свиня, та ще одна свиня. То буде свиня помножити на 3 або 3 помножити на це. Або домовилися, що знак множення не ставимо і знаємо, що він там є 3С. А тепер у бабусі на подвір'ї 13 качок, та ще дві свині, та ще одна качка. Отут не підготувалися, отут стоїть одиничка. І помножити. Але ми домовилися цей коефіцієнт не писати. Качка та й качка. Одна качка. Додати ще три качки та ще одну свиню. Домовилися не писати одиничку та знак множення. Підкреслимо однаковими рисками або лініями разом зі знаком подібні доданки. Качки подібні до качок. Ви пам'ятаєте, що тут стоїть знак плюс, який ми не пишемо. Так домовилися. Плюс 13 качок, та ще плюс 3 качки, ой, одна качка, та ще плюс 3 качки.
А тут дві свині та ще одна свиня. Дорівнює. Щоб було очевидно. 13 качок, додати качку, додати 3 качки. А тепер будемо додавати 2 свині та ще свиню. Дорівнює 14 та 3, 17 качок. Додати 3 свині. А тепер, якщо нам скажуть, що таке К і що таке С, то ми, наприклад, можемо знайти, скільки лап у качок. У кожної качки по дві лапи. А скільки ніг у свині? А у свині, наприклад, по чотири, не наприклад, а так і є, по 4 ноги. То тепер 17К додати 3С, це 17 помножити на 2, додати 3, помножити на 4, дорівнює 34, додати 12, дорівнює 46 ніг у 17 качок та 3 свиней. Всього найкращого!